Привіт усім! Сьогодні вихованці дитячого будинку «Перлинка», що на Кіровоградщині, зануряться в творчий процес. Вони будуть ліпити собаку з глини. Ліплення з глини – це не просто цікаве заняття, а справжня арт-терапія, яка допомагає розвивати дрібну моторику, уяву та самовираження. Такі творчі процеси дуже корисні, адже навчать дітей терпінню, концентрації та дають змогу проявити свої емоції через мистецтво.
Малюємо, тобто не малюємо, а ліпимо собаку. Да? Ви попросили зліпити собачку, тому зараз подивимось, як вона буде виглядати. Що таке собака? Це тулуб, потім шия, мордочка, вуха. Отут ми зробимо отакі лапки, вона буде отак от, да? І отут у нас теж будуть лапки і хвостик. От вона у нас буде отак от лежати. З чого ми почнемо? Ми почнемо з тулуба. Дивіться, насправді, як ми вже казали, то есть кому важко ліпити, той ліпить просто кружечок, тобто не кружечок, а овальчик. Кому легко ліпити, той ліпить, як ліплять скульптори або керамісти. Так. Як ми будемо ліпити? Беремо, як завжди, глину. У всіх є глина. Глину вам дали?
Зараз роздаємо.
Добре, я почекаю.
Ні.
Консистенцію делаємо основу. Правильно. Пластилін вони будуть добре ліпити.
Давайте просто, тетя Юра, давайте просто пластилин принесу.
Ви вчитеся, щоб ваші пальці звикали до того, яка структура глини. Кожен матеріал, ні, на пластилін, кожен матеріал має свою структуру. І ви маєте навчитися відчувати по консистенції, який є матеріал.
Песок.
Можна зробити таку кругленьку собачку, да? Хвостиком. Можна довгеньку. Так.
А, надо. Так, дайте, дайте, я даю. Так, а где все? Так, там две. А ну, Лень, подвинь сюда водичку, чтобы у всех была. Так, глина уже есть.
Так. А дивіться, з водою не зловживати. Воду використовуємо, якщо глина починає тріскатися, а так краще водою не користуватися, інакше ви вже бачили, що відбувається. Получається квашня, да? Так, що ми робимо? Ми починаємо робити якусь основу. Там в будь-якому випадку, щоб глина була, щоб предмет був пустотілий, нам потрібно зробити таку якусь основу. Робіть не дуже тоненьку. Я вам покажу два способи, як ми можемо зробити тіло. І в тому, і в іншому варіанті нам потрібна плашечка. Да? Тільки в одному варіанті у нас буде циліндрик, а в іншому варіанті буде кружечок. От такий циліндрик, це буде тіло, да? Да, роздавлюйте, отак от можна пальчиками.
Робіть його м'якеньким, щоб воно було м'яке, як пластилін. Якщо вона дуже суха, давайте трошки водички.
Да, водичка потрібна тільки коли тріскається. Ще варіант, щоб не тріскалось, ви можете, як я, змочувати не глину, а тканину. Тканина не буде вже всотувати так воду і буде легше ліпити. Отакий варіант теж можливий. Не глину, а тканину.
Правильно.
Так. І в нас є варіант, коли ми робимо отак от закручуємо і робимо такий собі циліндрик. Це в нас буде перший варіант. Я вам покажу і той, і той, а ви виберете, який хочете. Це якщо в нас буде от така от собачка. Оця. Да? Можна зробити ще один варіант. Ми вже знаємо, що коли розрізаємо і робимо таких два напівциліндрика, він може трішки складніший, але воно тоді буде не прямокутне, тобто не циліндричне, а більш кругленьке. Отакі от два циліндрика, які ми отак от з'єднуємо. Це складніший варіант. І буде отаке тіло. Тобто можна і так, і так робити.
Можете повторить?
Да, який повторити варіант?
Первый.
От, перший, да? Так, ось дивіться. Я зробила кружечок, отак от роздавила і от як рогалики роблять, да? От таким чином просто закрутила трішечки, отак от тут нахльост іде. Є, да? Зрозуміло?
Даже новое понял.
Якщо, дивіться, якщо десь у вас ламається, ви просто берете ще додаткову глину і отак от наліплюєте. От просто взяли і отак от наліпили.
Он большой рыжий. Он рыжий, как собака. Живодер. Это кота.
Отак от наліпили, да?
Собака.
Такий у нас прямокутничок, тобто циліндрик вийшов. Циліндрик, я думаю, легше буде вам.
Вікусь, якщо в тебе суха глина, намочи трошки. Намочіть тканину, якщо у вас дуже суха глина, щоб вона не була, не тріскалася.
Якщо тріскається, можете трішки збризнути, да, щоб вона не тріскалася. От таким чином зробили циліндрик.
Нормально? Сонька, в тебе глина нормальна? Віка, в тебе нормально?
Я зробив.
Юкучик, давай, давай.
Так, так, збризкуйте, збризкуйте.
А в тебе? Нормально? В тебе?
Так. Є циліндрик, рухаємося далі.
Так.
Так, тепер дивіться, нам потрібно зробити шию, да? Ми теж робимо отаку от плашечку, овальчик.
На екран.
Можна навіть трикутний. У мене вже теж підсохла трішечки глина.
І чекай.
Якщо дуже волога, теж можна отак от змочити, зайва волога піде в ганчірку.
Тільки нормально буде.
Так. Отут робимо такий трикутничок. Отак от плашечку зробили і робимо такий конус. Тут немає значення як, тут просто нам потрібно от сюди закріпити. Да? Сюди закріпити, тому що потім ми будемо з нею робити мордочку. От тут ви вже просто наліплюєте, щоб було красиво.
Вона.
Отак от взяли і наліпили, щоб вам подобалося. У мене така таксочка виходить.
Так.
І тут ліпите, як хочете. Ви просто робите таку форму, яка вам подобається.
А можете повторить ще раз?
Да, оцю мордочку, да? Зараз повторю. Дивіться, ви просто берете шматок глини, робите круглий, отак от роздавили. Тут, я ж кажу, тут не принципово, щоб отут оце було красиво. Чому? Тому що, почекай. Тому що, якщо дуже вологе, от я ж кажу, знову таки взяли отак от на ганчірку, зайве прибрали. Тут ви просто берете, отак от згинаєте. Наша задача, от такий конус зробили, да? От пальчиком притримали і закріпили сюди. Якого воно буде розміру, воно може бути різного. Тобто все залежить від цього трикутничка. Може бути велика шия в собаки, може бути маленька. Ось ця частина, з якої ви потім будете ліпити мордочку. От таким чином, да, ви зробили не тільки шию, а і мордочку. Вивели. Да? Тобто наліпили, отут от придавили, да, і вивели мордочку.
А это нормально, что я тут не
Тому що що характерно для собаки? Для собаки характерно, що нам потрібно? Вуха, так?
І хвіст. Вуха, лапа, хвіст.
Вуха, лапи, хвіст, да. І дивіться, і носик. Носик обов'язково. Оце так, опа. Собака, у якої є носик. Носик обов'язково.
Собака наша.
Що таке, як вуха робимо, це знову ж таки два кружечка, з яких ми потім, та ні, мабуть, простіше буде. Зараз я подумаю, як простіше. Це, мабуть, знаєте як? Можна взяти отак, зробити кружечок, розрізати його на 4 частини.
Все.
І оце одна з частин, тут ось, бачите, 1/4, це буде вуха. Да? Отак от. Це, мабуть, буде простіше за все.
А щенков можно сделать?
Що?
А щенков можно сделать? Щенков.
Ще не розібрала, кого зробити?
Щенков.
Щенят.
Тут
Цуценят.
А, щенят, да, звісно, можна. А чого ж не можна? Вони просто будуть малесенькі. І дивіться, якщо ми говоримо про щенят, да, цуценят, то в чому особливість дорослої собаки чи людини від маленької?
Можна.
Пропорції голів у собачат, в цуценят більші голови в порівнянні з тілом. От якщо я хочу, наприклад, із оцього зробити цуценя, я просто отут от беру, отак от прибираю багато тіла і залишаю малесеньку головку. Тобто велику головку і маленьке тіло. Да? І в мене буде цуценятко.
А ще в них лапки великі.
Да, лапки великі, да. Тобто там просто інші пропорції. Тому, бачите, от я просто взяла і легенько зробила собі цуценя. Все зайве прибрала. В цьому особливість глини, що можемо прибрати все зайве. Якщо ми говоримо про лапки, да, то от.
Я лепить хорошо, у меня давно пластилин, я такой
Так. Тому що, да, оці всі лапки можна робити по-різному. Але ми з вами сказали, що лапки в нас вони будуть просто вперед отак от виходити. Да? Отак от взяли, і вона у нас отак от сидить. Отак от. І тут можна зробити такі пальчики. Да? Пальчики, ой. Пальчики. Отут все дивіться, дуже ретельно замазуйте, щоб воно у вас не повилітало.
Я кого будет.
Що в мене тут вилетіло? Ага, вухо, да? Вуха. А, до речі, вуха можна теж зробити різні, да? Є такі собаки, от охотничі, у них вуха звисають.
Я такі
Да, отакі от вуха у них. О, да? Отакі от можуть бути вуха.
А.
Якщо ми хочемо, щоб собака була дуже шерстяна така, ми її отак от почисткою можемо зробити шерсть.
Щоб вона була пушистика.
Мохнатенька така, да? Отак от. Ну, лапки нам потрібні ж не тільки спереді, да, і ззаді. Як ми їх робимо? Так.
Отак от. Отак от. Дивіться. Якщо ми робимо лапки ззаді, це ось кулька придавили, але цього недостатньо. Нам ще потрібно, щоб і лапка стирчала.
Ну, дать глину.
О, отак от, да? О, лапка стирчала. Так. У когось є питання? Якщо щось потрібно повторити, я повторю. Хвіст теж собак бувають різні, бувають. От вушко теж можна, бачите, от собака в мене підняла вухо. Вона прислухається до чогось. Так, опа, щось вона почула.
У мене вже сім'я вже розвалюється. А блін, так чому?
У меня от Вива, от Вова, от Ніна,
Щоб лапки трималися, отут можна отаким чином отак от зробити, да, і от, отак от вивести лапки. Вони будуть і триматися, і вона буде більш стійкою. От, да? Отак от вона в мене стоїть. Оце все можна заліпити.
А як ви перевіряти будете?
Що?
А як ви перевіряти будете?
Кого перевірять?
Ну,
Собачок.
Як ви зліпили, да?
Так.
А ви можете мені показувати, я ж бачу. Ви підходите, показуєте, я бачу.
Ну, написано я воображення.
Як правило, ви робите, ви підходите і показуєте мені.
А взагалі тут головне, щоб вам подобалося. Це самий кращий критерій – це коли подобається вам.
Мені подобається. У мене щось раз, щось два.
От. А все інше.
Зробив. Дивіться, я зробив.
Умнічка. Да, класна собака, мені подобається. Я бачу, да, умнічка.
А мені досточку треба, щоб я понесла, у мене ціла сімейка. Нормально.
Ось принесеш на руці.
Я сама
Два.
Свинья! Это мать, это мать. Нет, это мать. Вот мать, вот мать. Вот мать. Ну, совсем новая, засовываем. Я вот это я вам не верю, я уже тебе. Я это решила. А мы посчитать до 12 нельзя. Давай посчитаем вместе до 12.
Так, що там у всіх все виходить? Так, умнічки, молодці. Питання є? Якщо є питання, задавайте.
Собака одна, у меня семейство. Иди сюда. Я сера. Да. Да?
Да, умница, молодец, молодчинка.
У меня целая семейство.
Ага, молодец, молодец, молодец.
Мама, не Поняти куди?
Так. Ага, а ручку трішки розверни, а то я бачу тільки, от, скажімо, отак от, да? Ага, умнічка, молодець, молодець, бачу, бачу, умнічка, молодець.
Так, я ще вопрос.
Ага. Чуть-чуть нижче, нижче, нижче покажи. Ага, да, бачу. Молодець, умница.
Як ти свого песика назвав? Собака класний.
Біба, Боба
Біба Боба
і
і кіт класно. Соня, а ти? Як песика назвала? А, класне ім'я. Рома, в тебе? Собака? Сонька, ти?
Барсик.
Барсик.
Трицератопс.
Трицератопс. <laughs> Супер. Угу. Дівчатка, а ви як своїх Чекай, чекай, чекай. Барсик, Маша, в тебе? Пепа! Супер!
Головне – це завжди багато позитиву та гарного настрою. Заняття допомагають дітям знайти радість у маленьких успіхах і відчути впевненість у своїх силах. Кожна собачка з глини стане справжнім шедевром і подарує тепло своїм маленьким авторам. Творімо з любов'ю та натхненням разом з нами.